То на могила, то великий рів, усю ту трупу, певно, більше сотні. Вже ссупніє з комарів, Снують у тиші гробовій немотній. Аж раптом стогон ж живий ще, мала дитина, тиха щось білкоче, а душу полонив болючищем. Ой, дядька, хліба їсти, їсти хочу. Малому десь, напевно, рочки в три, такі беленькі виполотняні льолі. На руки взяв, немо знайшов скарби. Ти жити будеш. Ти щасливий в долі. Мабуть, у живих нікого вже нема? Там тато, мама, показав на яму і обівняв руками обава. Не плач, не бійся, жити будеш з нами.